Є новина, друзі: підняти зарплати депутатам, щоб не крали. Дослухайте до кінця. Євген Карась, військовий, заявив, що треба підняти заробітні плати депутатам до ста п'ятдесяти тисяч, і тоді вони перестануть е, красти. Ну, я так розумію, що це на фоні отих останніх е, скандалів про хабарництво в Верховній Раді, О З Г в «Слузі народу». Ну, як на мене, розумієте, в них і зараз дуже достойні заробітні плати, тим більше вони додали собі витрати на двісті тисяч, а це практично їхні гроші, там плюс зарплата п'ятдесят-шістдесят як когось, тобто двісті п'ятдесят тисяч, ну, вони заробляють, тратять на себе, на свої поїздки, на своє життя, і ще їм підняти на сто п'ятдесят, ну, це триста п'ятдесят-чотириста тисяч, розумієте, при зарплаті військового в Україні двадцять тисяч. Ну, це взагалі катастрофа, розумієте? Я думаю, що ці чотириста тисяч, навіть якщо дати депутатам, це навряд чи допоможе. Бо це всього десять тисяч доларів, а роздають вони там, ну, десятками в дні, а то і тижні. Тобто все одно це не стримає. Треба не зарплати депутатам піднімати, а навпаки зменшувати і посилювати контроль за їхніми родинами і за бізнесами. І тоді це може дати відповідний результат. А зарплати треба піднімати військовим, вчителям, лікарям. Ну і взагалі треба піднімати економіку України, а не популізмом займатися. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Є новина.